Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні в нас інтерв'ю з Вікторією Ходацькою, керівником творчої студії «Артист».
Вітаю.
Вікторія, вітаю вас, вітаю. І розкажіть, будь ласка, як виглядає ваша школа зараз? Скільки учнів, скільки продуктів, яких продуктів, скільки занять на місяць? Розповідайте нам, все, все цікаво.
Е, та, супер. В нас взагалі творча студія в місті Чернівці. Е, в нас, е, стосовно продуктів, це і заняття з акторської майстерності, і групові, і індивідуальні, і парні, як для дорослих, так і для дітей. Заняття з вокалу індивідуальні і парні. Е, також у нас є заняття з ораторської майстерності. Е, у нас близько тридцяти занять щомісяця, кожен місяць по-іншому, бо зараз дивлюсь, в чому мені допомагає, до речі, Optimate, що в лютому вже більше двадцяти занять, тобто бачу, що цього місяця буде їх більше. От, о, о, ось так. От, по учнях у нас близько ста двадцяти учнів, викладачів наразі вісім. Це три, два постійно діючих, яких більше, ніж одна група, двоє, в яких по одній групі, і ще там по вокалу там важко порахувати, скажімо так. От, ось, ось так.
Супер. Вікторія, а коли ви перейшли на Optimate? З якого часу?
Ми перейшли в жовтні, як зараз пам'ятаю. Ми дуже довго шукали програму, яка би нам дала багато можливостей оптимізувати. От, тому, та, вже виходить, вже декілька місяців активно працюємо з вами.
Жовтень – це жовтень, листопад і два з половиною місяці, чотири з половиною місяці ви працюєте з Optimate, вірно?
Мгм.
Угу.
Так, так.
А давайте згадаємо, якою школа була до впровадження Optimate, у вересні, наприклад.
Мгм, да. Ну, у нас виходить, взагалі, ми дуже багато змін відбулося. У нас раніше система була тільки курсом, тобто три місяці діти від-, відвчились, чи там так само дорослі, і було закінчення. От зараз ми перейшли в систему школи, тобто це постійне вдосконалення навичок, постійний ріст. Е, от тому у нас дуже багато змін. Е, тому так, е, по викладачах у нас плюс-мінус те ж саме залишилось, хтось пішов, прийшов, але цифри залишились те саме. І по учнях теж, в принципі, там теж було близько ста, тому що одні закінчували там те трьохмісячне з-, е, ті, ті три місяці навчання, і просто ми зараз в новому, новому форматі вже працюємо, виходить декілька місяців. От, якось так.
За ці чотири з половиною місяці, що вам дає використання Optimate в вашій школі?
Мгм, да, ну виходить, ми взагалі шукали програмку, яка б нам е, допомогла у дуже багатьох питаннях. Тому що якщо раніше е, там е, процес відвідуваності учнів ми там заповняли в табличці Excel, і їх там було безліч-безліч на кожну групу. Якщо там просто в нас, щоб, щоб дати елементарне питання на відповідь, скільки в нас учнів в студії, ми не могли, бо в нас не було навіть якоїсь системи, яка би їх всіх рахувала. От, тобто це були окремі десь там списки учнів, окремо десь там їхні номера батьків, окремо десь там Excel-таблички. Тобто це не було єдиної якоїсь системи, єдиної платформи, яка б збирала всі ці дані і давала нам результат. От, тому це так само, наприклад, нарахування зарплати викладачам, тобто раніше це все вручну рахувалось, по скільки там по графіку викладачі провели, а зараз це все Optimate автоматично рахує.
Вікторія, ви самі ці таблички вели всі екселівські?
Да, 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 тобто це кожного разу, ну це дуже було так затратно і по часу, і по енергії, важко, <laughs> але зараз, зараз вже краще, звісно.
А давайте пофантазуємо, якщо б не було, як, якби не сталося Optimate в вашій школі, в якому напрямку, куди б пішов розвиток школи?
Я думаю, що, можливо, все би було так само, як і є, але з набагато-набагато гіршим, ну, типу, як, набагато більше прикладаючи зусиль, набагато більше прикладаючи часу, е, ну, набагато, як було би, е, важче побачити реальну картину, тому що теж в Optimate є така можливість е, побачити не те, скільки коштів до вас просто прийшло, тобто cash flow, а от це як частина цього пі ен ел звіту, саме те, скільки ми отримали за проведені заняття, що, звісно, да, дуже, дуже, дуже важливо. От. Тому це показує реальні цифри, а без Optimate це було б, ну, не знаю, напевне, неможливо просто побачити, якось порахувати.
А які б бізнес-процеси постраждали більш всього?
Важко відповісти. <laughs>
Нарахування зарплатні, комунікації, що з цього всього палітри?
Та все, насправді, все, все. Тому що, кажу, і нарахування заробітної плати, тобто раніше це ми там викладачами рахуємо, вони ще звіряються окремо, ми з ними сидимо, це отак. А зараз я така скинула скрін, от скільки в тебе було занять, все, чисто прозоро, скажімо так. От, тому як і в комунікаціях, так і там так само з дітьми, тобто ми чітко бачимо, була там дитина на занятті, не була. От, тому в, в, в усіх, мабуть, процесах ті, тільки, якби, якби не було Optimate, це би було тільки погіршення ситуації.
А, а скажіть, будь ласка, як ви дізнались про Optimate?
Е, да, ми насправді сиділи з, не знаю, директорами, інвесторами нашої студії і думали, от що нам зробити, бо кажу, коли це був вересень, жовтень, і ми сиділи над дуже багатьма питаннями, взагалі пере, ну, якби перегрупування нашої студії, і розуміли, що нам щось потрібно змінити, що нам потрібна якась програма, платформа, яка би нам покращила мені в першу чергу, бо я як, ну, як виконуюча, скажімо так, полегшила життя. І мені здається, що ми просто так і загуглили, і, і нам попався Optimate. Ми почитали і вже призначили зустріч, і, і так почали вже співпрацювати.
А з чого саме почали працювати?
Е, так, це була онлайн-зустріч, де нам показали взагалі можливості Optimate, де ми познайомились, в першу чергу дізналися, що це український продукт, е, тобто підтримувати ще, скажімо так, наших, своїх. Е, і по-, спочатку от це була ознайомча така, е, якби презентація, потім вже почалося, е, що ми додавали там студентів, е, і вже перейшли повністю на платформу, додали всі функції, заповнили все і вся. От, тому так. Зараз вже теж про те, що <clears throat> можна ж Optimate там оптимізувати з сі ар ем-системою зараз на цьому ми етапі, то щоб е, тільки продовжувати точно співпрацю з даною платформою.
А ви пам'ятаєте перше демо?
Напевно, ні.
А от які цілі ви ставили під, перед впровадженням Optimate?
Ну, ці, ціль була те, що взагалі полегшити собі життя, полегшити функціонування студії, полегшити і життя як і викладачам, бо якщо раніше там, кажу, це були Excel-таблички, де вони, до речі, відзначали, там, чи був учень, чи не був, то зараз це просто адміністратор їх дітей зустрічає, галочку поставив і все. От, <clears throat> тому ці, цілями було якби бачення загальної картини, бачення, скільки в нас там учнів, скільки, тобто всі, всі процеси, повністю всі бачити прозоро, а не займатися якимись речами, які тільки вбивають час і не дають того результату, який потрібен.
А як інвестори, а, яка їх точка зору? Чи сподобалось їм впровадження Optimate? Яка їх думка?
Так, так, звісно, тому що коли у нас звітність, та, я перед ними звітую, скажімо так, то Optimate дає мені можливість, що я просто скріншотиком показую, що в нас зараз є, і це все понятно, все зрозуміло, немає ніяких питань, того, того це, звісно, кажу, прозорість як і по фінансах показує, як і про там маржинальності і так далі, зарплаті. Це дуже, дуже важливі дані, які нам дає Optimate.
Дякую.
А от впровадженням системи ви займались самі чи вам хтось допомагав з співробітників?
Е, та, звісно, це допомагало, тобто це з самого початку, е, коли все таке нове, ти заходиш, щось, якісь, ну, як, все нове, воно завжди невідоме. От, але це, я пам'ятаю, теж була зустріч одним з співробітників, де все розказали, показали, де, де транслювали екра-, екран, показували кожну вкладочку, що вона означає, я задавала всі питання, і це постійно, там перший час це було буквально двадцять чотири на сім підтримка, в мене було тисячу питань, і, звісно ж, мені на всіх їх давали розгорнуту відповідь, це були навіть і додаткові якісь зідзвони, де мені там пояснювали, якщо в мене щось не виходило, того, звісно, е, підтримка співробітників Optimate просто була незамінна на цьому етапі.
А які були етапи впровадження? От що ви зробили перше, друге, третє?
Е, та, ну, перше, що ми зробили, це ми додали продукти, додали кількість там, е, викладачів, додали кількість, ну, всі студенти, тобто заповнили про них якби дані. Е, тобто такі були етапи. Перше, навіть спочатку, я ж кажу, у нас коли була система курсів, е, і це так було ще питання, як це зараз додавати коректно, там те, бо це оплата в когось там три місяці тому. Ну, тобто багато було таких питань, але все поступово потім вже підтягнулося і по фінансах ми там все заповнили за кожного студента, все воно з часом підтягнулося.
А що було найскладнішим у впровадженні?
Найскладнішим, найскладнішим це, напевне, взагалі прийняти на цю новизну, що мені зараз треба сісти і якби це займатися розвитком студії, але це така, ну, якби, е, рутинна, скажімо так, та, потребує такого зосередження просто, е, такий етап оцей, але він дуже насправді важливий, бо коли ти от я сіла, це все заповнила, це все зробила і розумію, що зараз воно, отой мій, якби, оце сидіння моє таке зосереджене, то воно зараз дало, дає свої результати і дає, дає нам взагалі можливість, що ми маємо те, що маємо, <laughs> маємо розвиток, маємо тільки ріст нашої студії.
Цікаво. А довго треба було сидіти?
Ну, не, не дуже, то більше так, знаєте, просто багато було обов'язків на мені одній, напевно. <laughs> От, скажу, як є. Да. Але насправді кажу, тобто з допомогою працівників Optimate і просто, просто часу, так, так все вийшло, все, все супер.
Дякую. Вікторія, а от які б ви могли виділити три фічі, три м, найуживаніших речі в Optimate? Самі класні такі.
Перше, це нарахування заробітної плати викладачам. Як би там не було, але це така штука, що вона постійно, е, якби треба. От, і її, ну, ніяк ти там не закриєш на неї очі, якщо там, а, студент не прийшов на заняття, то там ще можна якось там десь відзначити, то зарплату ти там точно ніяк тут не, не цей, не прикриєш очі. Це перше. По-друге, це е, те, що у нас Optimate дає можливість бачити е, там, закінчення абонементу студента, нагадування про оплату, заборгованість. Ну, тобто це чітко відслідковується, як тільки заняття провелося, все, ми все бачимо, адміністратор знає, що треба там передати і так далі. Це друге. І третє, це, мабуть, те, що ми бачимо, це от скільки ми грошей реально зараз отримали. Тобто, наскільки до нас прийшло за місяць, а скільки ми реально завдяки проведеним заняттям отримали. О, це прям такі топ три функції.
Супер, дякую, що поділились. А скажіть, будь ласка, чи було щось таке у впровадженні, щоб якщо зараз ви робили б це знову, ви зробили б щось інакше?
Ні, ні, все, мені здається, все, все, все як є, так, так було чудово.
А могла б стати ваша школа такою, як вона є зараз, без Optimate?
Можливо, могла б, але я би тут сиділа не усміхнена, а дуже-дуже змучена, засмучена і вся в таких тут, не знаю, бо кажу, у нас раніше там студенти, це, це було на листочках взагалі написано, тобто я би тут сиділа така завалена блокнотами, листочками, з табличками і не усміхнена. <laughs> От, але думаю, що можливо могло б.
Супер, дякую. Дякую Optimate за вашу усмішку.
<laughs>
Клас. А які подальші плани у вас в школи?
Тільки розвиток, тільки ріст. В нас взагалі виходить, що одна, якщо ми так зараз є в студії, в нас тут проводяться заняття, то в нас є теж одна групка, яка проводиться в іншому приміщенні, є заняття з вокалу, яке проводиться онлайн. Тобто це якби планів дуже багато, головне це все реалізувати, можливо, там ще одне приміщення, можливо, онлайн. Тобто просто, просто потребує, знову ж таки, часу тільки розв-, тільки розвиватись, рости і збільшувати кількість наших артистів.
Супер гарні плани, і я вам бажаю, щоб вони всі здійснились обов'язково. І прошу вас три поради тим власникам шкіл, керуючим шкіл, які зараз стоять на порозі впровадження Optimate і потребують ваших порад.
Я думаю, перша порада – це зрозуміти, для чого ви це, ну, для чого вам це. От. Е, от чітко дати собі питання, я, мені це потрібно для чого? Якщо у вас дійсно ціль, що тільки рости, тільки розвиватись для, для своєї школи, там, то ви, ну, повинні зрозуміти, що це така точка, яку потрібно пройти, і ви отримаєте цей результат. Тобто тільки ви оце зробите, то ви будете бачити і реальну картину, і оптимізуєте роботу свою, і своїх працівників, працівників, і на-, надалі буде тільки якби полегшення, скажімо так. От, це така основна порада – зрозуміти для чого. Коли д-, д-, дати собі відповідь на це питання, то е, якби а чому, а для чого вже і не виникає. Чи варто, да, не, не виникає таких питань. От, це така основна порада. Друга – це те, що Набратися терпіння, набратися сили, просто зробити це, просто, просто зробити. <laughs> Just do it, як то кажуть. От. І третя, третя порада – це не боятись, напевно, питати, просити допомогу і, і в працівників Optimate, і якщо там вам важко, то теж просити десь в когось своїх працівників, розбиратися разом і всі проблеми і питання вирішувати разом, і тільки вперед до перемоги, до росту, розвитку і успіхів.
Супер, дуже класні поради. Я вам дякую. Дуже дякую за це інтерв'ю. Було і цікаво, і корисно. І бажаю успіхів вашій школі, розвитку, щоб побільше було у вас вдячних, вдячних артистів, і вони радували нас своїми чудовими співом, танцями, всім, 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 чого ви його, ви їх навчаєте. Дякую вам, Вікторія.
Щиро дякую вам теж.